Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як читаємо в Євангелії, знаємо, що Христос відвідував різні міста, відвідував різні села і проповідував свою Євангелію. Проповідував Євангелію життя, проповідував Євангелію свободи, проповідував Євангелію Царства Божого. Наскільки це було потрібним і важливим для всіх людей побачити Христа і почути вживу Його Євангелію. Це є закон, це є сходинки, це є можливість жити згідно Божих заповідей і можливість осягнути Царство Небесне. Саме Господь залишив нам сьогодні також цю Євангелію, цей дороговказ, завдяки якому знаємо, як маємо жити, знаємо, для чого живемо тут, на цьому світі, і знаємо, куди прямуємо. Знаємо, як долати труднощі, як долати терпіння, які з'являються у нашому житті. Знаємо, як ділитись любов'ю, милосердям і радістю. Сьогодні відзначаємо День Конституції, яка є іншим законом, яка є тим законом, який допомагає вдосконалити наше суспільне життя. Саме Євангелія стоїть тою планкою, яку ми не можемо переступати. Дуже важливо мати якісь речі, які нас стримують у нашому житті, щоб ми могли бути завжди підперезані і завжди готові. Маємо багато різних навчань, семінарів, вчимося, як вдосконалюватись, як спілкуватись з дітьми, з іншими людьми, як розвивати різні якісь проекти. Чи хтось пішов би на семінар, як підготуватись до доброї смерті? Дуже важливо пам'ятати, що саме в Євангелії є закладені основи, як правильно прожити життя і як правильно осягнути Царство Боже.
Бачимо і читаємо в Євангелії, що люди хотіли чуда від Ісуса, а потім обіцяли Йому повірити. Але бачимо, що Христос в першу чергу просить нас повірити, а потім буде нам чудо. Молимо сьогодні до Бога і просимо в першу чергу швидкої перемоги для нашого війська, для нашої держави. Молимось за захист наших воїнів, молимось за полонених, молимось за ув'язнених і за тих, хто пропали безвісті. Молимось за наші сім'ї, молимось за нас з вами, щоб дороговказом і законом у нашому житті було Святе Євангеліє, згідно якого ми б жили, ми б вмирали, і ми б осягнули Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!